Цей рік був не менш складним, ніж дві тисячі двадцять другий, однак, принаймні, ми вже знали, чого очікувати, розуміли, що війна продовжується. Так починає звіт депутатка Житомирської обласної ради від партії «Слуга народу» Людмила Кицак.
За останній рік мені вдалося спрямувати кошти на генератори і на облаштування укриттів. Ну, загалом це сума трошки більше мільйона на наші дві громади. Це Андрушівська громада, Ружинська громада. І, власне, ну, результат є, кошти, ну, використані відповідно до поставлених цілей.
Окрім того, за підтримки Людмили Кицак вдалося спрямувати кошти на завершення ремонтних робіт в одному з корпусів Бердичівського медичного коледжу. Важливим аспектом роботи обраниці є допомога внутрішньо переміщеним особам і жителям деокупованих територій, адже вона заступниця голови постійної комісії з гуманітарних питань.
У нас продовжує діяти в Бердичеві наш гуманітарний штаб Бердичівщини. Ми допомагаємо всім особам, які постраждали від війни і опинилися на нашій території. Це і продуктові набори, це і одяг, і предмети першої необхідності. Моя задача основна полягає знайти міжнародних партнерів, партнерів всередині країни, чим би наповнити цей гуманітарний штаб.
За цей рік депутатка разом зі своєю командою волонтерів і благодійників здійснила декілька гуманітарних місій на деокуповані території, зокрема на Херсонщину, спілкувалася з місцевими та військовими.
Ситуація, ну, дуже складна, у людей там подеколи немає навіть, ну, най-найнеобхіднішого, це починаючи там від свіж, свіжого буханця хліба і завершуючи там предметами особистої гігієни, те, що, ну, першочергово потрібно. Тому їхали, завозили, фасували, пакували теж. Дуже багато людей долучалися, у нас дуже багато є гарних, чудових ем, благодійників, які працюють на території Бердичівщини. Наше завдання було їх згуртувати і для того, щоб був результат для, ну, для людей, які сьогодні потребують допомоги.
Гуманітарна допомога постраждалим людям – це лише половина справи, каже Людмила Кицак. Важливою є також підтримка наших військових.
Звичайно, ми продовжуємо допомагати і військовим. Організовуємо збори коштів, купуємо, передаємо. Це і транспортні засоби, автомобілі, автобуси, і турнікети ми закуповували. Останнє, що таке мені в голову прийшло, закупівля була глушників на зброю. Ну, що хлопцям треба, з чим вони звертаються, тим ми намагаємося допомогти. Це і аптечки різноманітні, і ліки передавали. Ну, дуже багато всього.
Цьогоріч до основних напрямків роботи депутатки додався ще й міжнародний. Людмила Кицак була учасницею делегацій на економічних форумах у Польщі.
Один був у Катовіці, Один був у Любліні. Це круті майданчики для презентації України, для напрацьовування нових знайомств, нових партнерств, які в майбутньому і сьогодні вже і в майбутньому будуть допомагати нам розвивати Україну, да, відновлювати нашу економіку, розвивати нашу, нашу економіку і наш бізнес.
Людмила Кицак є головою депутатської групи з гендерних питань «Рівні можливості» та учасницею руху «За жінки Житомирщини». Разом з прихильницями цьогоріч організували два жіночі форуми.
Говорячи про нашу діяльність як за жінок, в цьому році ми ще реалізовуємо зараз акцію щодо кампанії шістнадцять днів проти насильства. І вже в трьох містах нашого, нашої області відбулася презентація інсталяції, яка засвідчує, що ми боремося із домашнім насильством і говорить про те, що кривдником може бути кожен, кожен, і страждати від домашнього насильства теж може кожен.
З дві тисячі двадцять першого року Людмила Кицак є президенткою Федерації шахів Житомирської області. Цьогоріч її вдруге переобрали на цю посаду. Жінка розповідає, шахова спільнота сьогодні є максимально об'єднаною. Особливу увагу учасники приділяють там шахістам, які вирішили захищати Україну на фронті.
Як шахова федерація ми намагаємося кожного із них підтримати. Ми намагаємося організовувати благодійні турніри, і нам це вдається, збирати кошти, передавати їх на допомогу нашим захисникам. І, власне, для мене важливо, що за цей рік ми як федерація провели всі, які планували заходи наші, всі обласні змагання і делегували дітей на всеукраїнські змагання.
Попри страшну реальність сьогодення, каже Людмила Кицак, ми продовжуємо розвиватися, займатися спортом і жити.